Чергову партію автівок у кількості п'яти одиниць було передано на потреби Збройних сил України благодійним фондом Урбанських «Придунав'я», депутатами Одеської обласної ради та членами «Rotary club Ізмаїл».
Дві автівки безпосередньо йдуть до нашої Ізмаїльської Т Р О, і ми тут представники Ізмаїльського району, нашою командою від нашого благодійного фонду «Придунав'я» дуже раді вручити ці автівки для наших військовослужбовців. Звісно, це повнопривідні автівки. Одна з них це цей Nissan, це якось він повнопривідний і це якась така комбінація позашляховика, пікапа і легковантажного ем, грузовика.
Дуже велике дякую, хочеться сказати нашим волонтерам, нашому Ізмаїльському фонду «Придунав'я», що допомагає нам на теперішній час оборонити нашу державу. Думаю, разом до перемоги. Дякую.
Я хочу щиро подякувати усім тим, хто сьогодні від щирого серця з поніманням відноситься до наших проблем, військовослужбовців, які виконують свій долг на півдні України. Погода не балує, і нам дуже потрібна автомобільна техніка високої прохідності. В свою чергу хочу вас завірити, що наш підрозділ дуже мотивований, і ми з честю виконаємо свій борг, який стоїть перед нами. Бо наш девіз «Захистимо свій дім» – це означає «захистимо Україну». Слава героям!
Кожну автівку було удосконалено працівниками станції техобслуговування міста Одеса. Після переобладнання це вже бойові машини, готові для виконання складних тактичних завдань.
Зробили п'ять автівок, ну, робили, ходова частина зроблена, електрика зроблена, машини пофарбовані. Ну і планове Т О, масла, фільтра. Воно заложено вже в проєкті. Тобто ми фарбуємо машини в зелений колір, маскуємо їх, також маскуємо вікна матовою плівкою, вона така перфорована, щоб не було бліків і ну, таким чином менше видно машину з тих же дронів.
Також для кожного авто додається додатковий комплект високопрохідної гуми.
Гуму обов'язково, тому що в даний час дощі і машини на штатній резині по болоті не будуть їхати. Ставимо їм або даємо з собою, бо їхати не близький світ, і ця гума, яка йде болотна, на неї дуже тяжко, вона дуже гудить і вони її по асфальті зітруть. То вона їде до пункту призначення на штатній резині, а там вже ми їм даємо з собою болотну гуму, вони там перевзувають машини.
Але, на жаль, строк служби цих авто не дуже довгий. Після ушкоджень вони знову повертаються з лінії фронту до майстерні на черговий ремонт.
Деякі машини через тиждень, деякі через два тижні, а деякі досі от передали, досі служать, слава Богу, хлопцям. Як якої автівки пощастить.
Також автівки було передано полку «Азов», спецпризначенцям та вісімдесят першій окремій аеромобільній бригаді.
Ми обороняємо нашу країну на сході, в Донецькому напрямку, в Білогорівці. Забираємо цей автомобіль, який допоможе нашим бійцям в, в наш непростий час. Цей автомобіль буде допомагати перевозити особовий склад та всі необхідні речі для забезпечення роботи нашого, нашого підрозділу.
Загалом це вже шістдесят четверте авто, яке отримують наші військовослужбовці від благодійного фонду «Урбанських Придунав'я» та команди депутатів Одеської облради. Окрім автівок, хлопцям було передано харчові припаси.
Як волонтер хочу звернутися до усіх тих, хто також допомагають армії та людям і, можливо, вже виснажився. Хочу нагадати, що сьогодні доля України, її кордони та, мабуть, її майбутнє вирішується саме на полі бою. На полі бою, на полі битви, і вирішується ця доля нам, нашими простими солдатами, які сьогодні відстоюють нашу свободу та незалежність. І як би нам не було важко продовжувати допомагати, донатити, збирати кошти та оснащувати нашу армію, нам потрібно це робити і збирати навіть останні сили для того, щоб продовжувати підтримувати наші славетні Зе Се У, тому що перемога близько, ми віримо в це і чекаємо на неї.
Слава Україні!
Героям слава!
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг.Today.